Добрий день, діти! Сьогодні до нас на заняття з математики завітала мудра сова. Вона хоче трохи з нами пограти і перевірити наші знання. Завітала не сама, а з геометричними фігурами. Тож давайте відгадаємо загадки і пригадаємо, як вони називаються. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямій, всі чотири сторони однієї довжини. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кути, звуть його. Схожий дуже на яйце або на чиєсь лице. Коло приплюснутим стало, називається. Молодці, діти, згадали, як називаються наші фігури. А зараз ми з вами пограємо в гру «Порахуй фігури». Скільки на малюнку кругів? Один, два, три. Всього три круги. А тепер самі порахуйте, скільки на малюнку квадратів, овалів, прямокутників, трикутників.
Молодці! А далі наступне завдання, з яких фігур складається квітка. Скільки квадратів, кругів, овалів, трикутників. А тепер котик.
Для наступного завдання згадаємо, де в нас ліва ручка, права ручка. Діти, подивіться, наші фігури розбіглися по листочку. Ану, давайте визначимо, де яка фігура знаходиться. Яка фігура знаходиться посередині листочка? Яка фігура знаходиться у правому верхньому куті? Яка фігура знаходиться у лівому нижньому куті? Яка фігура знаходиться у лівому верхньому куті? Яка фігура знаходиться у правому нижньому куті?
Молодці, діти! Сьогодні ми попрацювали на славу. Сова залишилась дуже задоволена.